Моє вам шанування. Я Валерій. Сьогодні хочу обговорити з вами таке питання. Чому звертатись по допомогу до лікаря – це норма, а до психолога якось незручно? Друзі, маю відповідь. Бо багато людей просто не мають досвіду роботи з психологом. Отже, потрібно зануритись у цей процес, щоб отримати розуміння того. Ну, по-перше, психолог – це фахівець, який має відповідну освіту. Під час консультації психолог допомагає подолати психологічні бар'єри, спонукає до розвитку в особі певних якостей. Тобто, якщо на прикладі застуди є перші ознаки, які ми намагаємося подолати самостійно, спираючись на імунітет. А у разі погіршення стану звертаємось по допомогу. Тільки у випадку звернення до психолога ознаки такі: постійна втома або тривога, відчуття страху, є втрата цікавості до життя, або виникає стан, який складно описати словами. Друзі і подруги, особливо під час війни профілактика психічного здоров'я є необхідною, щоб попередити вплив негативних емоцій під час стресу. А війна – це і є стрес для кожного з нас.